Послухайте це, доме Яковів, що зветесь іменем Ізраїлевим, і що вийшли із Юдиних вод, що клянетеся іменем Господнім та Бога Ізраїля згадуєте, хоч не в правді та не в справедливості. Бо від міста святого вони прозиваються та на Бога Ізраїлевого спираються, йому імення Господь Саваот. Я віддавна звіщав про минуле, і з уст моїх вийшло воно і розповів я про нього, раптовно зробив, і прийшло. Тому, що я знав, що впертий ти є, твоя шия то м'язи залізні, а чоло твоє мідяне. То звіщав я віддавна тобі, і ще поки прийшло, розповів я тобі, щоб ти не говорив, мій божок це зробив, а про це наказав мій бован та мій ідол. Ти чув, переглянь усе це, і ви хіба не визнаєте цього? Тепер розповів я тобі новини й таємниці, яких ти не знав. Тепер вони створені, а не віддавна, а перед цим днем ти не чув був про них, щоб не сказати, оце я їх знав. Та не чув ти й не знав, і віддавна ти не відкривав свого вуха, бо я знав, що напевно ти зрадиш, і звану тебе від утроби, перевертень. Ради імення свого я спинюю свій гнів, і ради слави своєї я стримуюся проти тебе, щоб не знищити тебе. Оце перетопив я тебе, але не як те срібло, у горні недолі тебе дослідив. Ради себе, ради себе роблю, бо як буде збезчещене імення моє. А іншому слави своєї не дам. Почуй мене, Якове та Ізраїлю, мій покликаний, це я, я перший, також я останній. Теж рука моя землю заклала, і небо напнула правиця моя, я закличу до них, і вони стануть разом. Зберіться ви всі та й послухайте, хто серед вас розповів був про те. Кого Господь любить, вчинить волю його в Вавилоні, рамено ж його на Халдеях. Я говорив і покликав його, спровадив його, і він на дорозі своїй буде мати поводження. Наблизьтесь до мене, послухайте це, спокон віку я не говорив потаємно, від часу, як діялось це, я був там. А тепер послав мене Господь Бог та його дух. Так говорить Господь, твій відкупитель, святий Ізраїлів, я Господь, Бог твій, що навчає тебе про корисне, що провадить тебе по дорозі, якою ти маєш ходити. О, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі. А насіння твого було б, як піску, а нащадків твого живота немов зернят його, і витяте і вигублене не було б твоє імення із перед обличчя мого. Вирушіть із Вавилону, втечіть від халдеїв, радісним співом звістіть, оце розголосіть, аж до краю землі рознесіть це, скажіть, Господь викупив раба свого Якова. І спраги не знали вони на пустинях, якими провадив він їх, воду з скелі пустив їм, він скелю розбив і вода потекла. Для безбожних спокою немає, говорить Господь.